Священник каже жениху: на питання, чи згоден ти стати її чоловіком, потрібно відповідати «згоден», а не «будь-що буде». У відділення поліції вбігає жінка і кричить: «Цей чоловік увесь вечір переслідує мене, мабуть, він п'яний». Поліцейський пильно подивився на жінку. Гадаю, дуже п'яний. На роботу до Василя прибігає сусід. Василю, у тебе вдома наш начальник ЖЕКу кохається з твоєю дружиною. Василь летить додому, дивиться у замкову шпарину і полегшено зітхає. Дякувати Богу, це не наш начальник ЖЕКу. Чоловік повернувся додому під ранок. Дружина в істериці. Ах ти такий сякий. Чоловік її заспокоює. Тихіше, кохана, тихіше. А давай переведемо стрілки годинника на дев'ять годин назад і разом відсвяткуємо твій день народження. Миколка, чому лелеки відлітають на зиму в теплі краї? Бо там люди теж хочуть мати дітей. У готелі портьє показує молодій парі кімнату і запитує: «Вам ще щось-небудь потрібно?» Молодий чоловік відповідає: «Ні». А вашій дружині? Ой, дякую, що нагадали. Принесіть мені, будь ласка, конверт з маркою. Дружина запитує чоловіка: «Коханий, а що тобі подарувати на день народження?» Хвилину мовчання, кохана. Співробітник підходить до керівника і повідомляє: «Я хотів би вас попередити, що одружуюся в суботу». Так це чудово! Сімейні охоче залишаються попрацювати після роботи. Юнак побачив в ресторані астрономічні ціни і запитує свою подругу: «Ну що, моя товстушечко, будеш щось замовляти?» Куме, кажуть, ти взяв собі нову дружину. Та не така вона вже й нова, куме. Татку, а що таке літр? Ну, синку, це метр, але тільки в рідкому стані.
Вихователька схвильована каже: «Що з тобою, Миколка? Ти такий блідий, часом не захворів?» Та ні, це мене мама сьогодні умила. Учителька запитує: Миколка, а чому у тебе в диктанті такі ж самі помилки, як у твоєї сусідки по парті? Бо у нас з нею одна вчителька. Ти чому сумуєш, куме? Та моя Галя з драбини впала. Розбилася. Хіба вона вміє по-людськи щось робити? З першої сходинки впала. Учитель каже Петрику: Ти завжди приходиш у школу з брудними руками, а в мене немає інших. Куме, а ви вірите у віщі сни? А то ж, куме, якщо у ніч з п'ятниці на суботу мені насниться Софі Лорен, то у суботу вранці дружина точнісінько пошле мене на базар за квашеною капустою. Кумо, а ти вірна своєму чоловікові? Кума, ну як можна бути вірною, коли в домі постійно щось псується? То водопровід, то пральна машина, то телевізор. Надійка запитує Василя: Коханий, а скільки у тебе було дівчат до мене? Василь надовго замовк. Надійка почекала, почекала та й заснула. Вранці прокидається, а чоловік сидить за столом. Ой, Василю, ти вже не спиш? Я всю ніч не спав. Що трапилося? Та рахую ж. Миколка, а ким ти будеш, коли виростеш? Кумом. Наша мама його завжди хвалить. У переповненому метро. Юначе, може, ви в інше місце прилаштуєте свою руку? Та я б з радістю, але соромлюсь. Куме, а чому ви цей хор називаєте змішаним? У ньому ж тільки чоловіки. Правильно, але деякі з них вміють співати, а інші ні. Молодий чоловік купує шлюбну обручку. Будь ласка, викарбуйте напис «Галі від Василя». Ювелір похилого віку каже: я б вам порадив написати коротко «Від Василя», бо різне буває.
Чоловік з дружиною гуляють по парку. Раптом чоловік говорить дружині. Кохана, прошу тебе, намагайся виглядати щасливою. Навіщо? Бо жінка, яка йде нам назустріч, моя перша дружина. Куме, навіщо вам три пари окулярів? Так в одних я читаю, а другі для повсякденного життя. А треті? А в третіх я шукаю перші і другі. Директор каже секретарці. Це неприпустимо. Головний бухгалтер постійно скаржиться, що ви приходите на роботу в дуже короткій спідниці. Але я цього не потерплю. З сьогоднішнього дня бухгалтера звільнено. На пляжі обурена жінка звертається до чоловіка. Це не ваш син закопує в пісок мою сукню? Ні, мій набирає воду вашим капелюшком. Куме, чув ти з Галею зустрічаєшся? Та ні, лікар заборонив. А до чого тут лікар? Так він її чоловік. Все, куме, я розлучився. Ой, куме, ти ж тепер будеш змушений платити аліменти, п'ятдесят відсотків від зарплати. Так вона ж у мене відбирала усю зарплату, а тепер я матиму свою законну половину. Дружина каже чоловікові. Ой, коханий, у тебе на сорочці два гудзики відірвані. Кохана, я ж тобі про це місяць тому казав. І який же ти злопам'ятний. Василю, ти чому не виходиш на двір погратися? Не можу. У мене дуже суворий тато. Коли він робить моє домашнє завдання, я маю знаходитись біля нього.